Привіт, мої любі друзі! Ну що, злякала нас сьогоднішня холоднеча і колотнеча? Реально. <laughs> Так холодно, ніхто навіть не міг подумати. Мій юний друг, коріш мій з Іспанії, Назарко, він вилетів вчора, здається, з Малаги, і сьогодні зараз у Польщі, у Кракові. І наговорює мені: "Слухай, Оксанко, тут так холодно, я вчора був на морі, а тут така дубазня, я ходжу з супермаркета в супермаркет". А я йому кажу: "Вот так от не все коту масленица, не все у світі є Малага. Як ви тут живете?" Кажу: "Слухай", а він наш львівський хлопчина. А я кажу: "Слухай, Назарко, ти давай оце мені закінчуй цю дурню <laughs> говорити, півсвіту живе в такій холоднечі". Так, сьогодні у нас температурна яма, досить прохолодно, сьогодні десь 8-10 градусів, неймовірний вітер і просто жах. Але все рівно сонечко вийшло. І ми зараз з родиною йдемо в театр з мамусею, з братом, з Іринкою, його дружиною, на чудову виставу, про це я вам трошки пізніше розповім. Ну і що? Дістала я свої помаранчеві прикраси, такі гуцульські, адже ми на Буковині і поруч Гуцулія. <clears throat> Свій чудовий настрій, звичайно, червона помада, звичайно, <laughs> як же без цього, і посмішку. І це все не треба було досить довго шукати, тому що воно знаходиться дуже-дуже близенько. Тільки треба подумати і зрозуміти, що холоднеча – це не є погано, це є привід дістати щось новеньке з гардеробу, пришерстити його і вибрати саме те, що підніме вам настрій. До речі, перед виходом до мене зайшов кс-кс-кс, не хоче, до мене зайшов Кузя. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Зараз я вам його спробую показати. Кузя, бачите? Кузьма. Це такий мій коріш. Зараз, Кузічка, ти будеш теж в мене зіркою. Дивіться на цього красунчика. Йому не так холодно, як нам. Він тікає, він не хоче зніматися. Він хотів трошки щось по поїсточки, але я його не прийняла, тому що я поспішаю, вже мало часу, обмаль часу, а мені ще треба багато що вам розповісти. Так що до нових зустрічей, чудового недільного настрою. Ми вже звикли до цієї холодної температури, але однозначно я впевнена, що баб'є літо ще буде. Хоча по прогнозам мені кажуть, що ні, його в цьому році не буде, а я кажу, що буде. От подивимося, хто каже правду. <laughs> До нових зустрічей. З любов'ю до вас, ваша вже утеплена Oksana Demyanishina. Па-па!